Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький і нагадаю, що ця програма записується за підтримки Київської колекціонерської спільноти. І ми сьогодні поговоримо про перстень. Це один з збірки перснів. Він тут має номер такий внутрішній, 14. Я вже над ним попрацював, розглядав його, замірював, зважував. Ну і от у мене що вийшло, я тут маю перед собою невеличкий опис цієї речі. Мідний сплав, лиття, гравіювання, форма самої площадки неправильний восьмикутник, її розмір це 15 на 12 мм, висота загальна разом з ручечкою трошки більше 29 мм, і ця річ важить майже 8 грам. Це дуже цікава річ. Я б сказав би, що її можна було б датувати швидше десь, на мій погляд, першою третиною 19 століття. Це прикладна печатка. Ідея її полягала в тому, що нею засвідчували документи, тобто на якийсь документ, який людина засвідчувала, наливалося трошки сургучу і, відповідно, гарячого, і, відповідно, цією печаткою прикладалося, лишався відбиток. Який же відбиток міг залишитись після такої печатки? Зараз ми поговоримо про зображення на самій площадці цієї речі. Тут зображено герб, це одразу слід сказати. Йдеться про на щиті хрест з роздертими раменами, між якими чотири кулі. Ну, я б сказав би, що це досить добре так вирізано. Ну, скажімо так, якщо знати, про який герб йдеться, то можна зрозуміти, що насправді вирізано. Навколо щита такий, я б сказав би, що класичний для, наприклад, геральдичних зображень 18-го, початку 19 століття намет. І тут трошки, я б сказав би, що спрощений зображення шолома над самим щитом. І над шоломом у короні, яку можна припустити, що вона тут є, хоча насправді її тут, ну, скажімо так, не видно, хоча вона мала б бути, згідно з, скажімо так, з гербовою конструкцією. Там уміщений тетерев. Ну, в чому тут, ну, знову ж таки, це тому, що я знаю, який це герб, а йдеться про герб, який називається Ґеральт, тому я знаю, що це тетерев. Тобто, власне кажучи, якби я не знав, що йдеться про, не зміг би ідентифікувати цей герб, то, відповідно, цього птаха можна було б визначити, ну, скажімо так, по-різному, тому що він, знову ж таки, на такій мініатюрі зображений досить спрощено. В чому тут цікавий нюанс? Людина, яка вирізала цю печатку, вона, вочевидь, просто повторила те, що вона бачила або на іншій печатці, з якої вона робила, ну, скажімо так, наслідування там чи копію. Або, наприклад, це могло бути зображення з, скажімо так, з якогось гербівника, з якогось зображення з цим гербом. Чому я так думаю? Тому що буквально вирізання в такому вигляді, ну, ми розуміємо, що коли печатку приклали, то ми отримуємо зеркальний відбиток на сургучі. І отут виходить так, що цей герб буде виглядати вже на сургучі неправильно. Тобто він буде перевернутий. Загалом будь-який рух в геральдиці, от спрямованість, вона має бути праворуч, але це геральдичне праворуч. Тобто це означає, що сторони в геральдиці вони визначаються з погляду тої людини, яка тримає щит перед собою. Тобто от я тримаю перед собою щит, це означає, що відповідно тут у мене праворуч, тут ліворуч. Але з погляду глядача все навпаки. Тому от коли ми дивимося на, скажімо, таке зображення, то ми маємо, скажімо, перевертати ці сторони. І помилка різчика полягає в тому, що він вирізав так, що цей герб буде спрямований, його відбиток буде спрямований ліворуч, що ясно, що неправильно, це помилкове зображення. Ну, але така помилка, на мій погляд, досить поширена у, скажімо так, людей, які вирізали такі зображення не щодня, вони не були фахівцями, власне, в цих геральдичних тонкощах. І тому вони досить часто робили помилки. Хоча я мушу сказати, що саме зображення, ну, я б сказав би, що досить ретельно вирізано. Тобто, ну, ці речі близько 200 років, вона вирізана там, можливо, десь або, припустимо, наприкінці існування Речі Посполитої, або це перші десятиліття російського панування на мабуть, правобережній Україні, чи може десь це терени Білорусі чи Литви, де, <clears throat> скажімо так, так масово мешкали шляхетські роди, і серед них, власне кажучи, ті, які користувалися цим гербом, тобто замовник цього герба, то я б сказав би, що дійсно от гарно вирізано, воно непогано збереглося, практично досі немає раковин, тобто я б сказав би, що сама ця печатка, ну, досить непогано збереглася до нашого часу. Ручка, скажімо так, має таку фігурну форму. Ну, я б сказав би так, що вона її намагалася зробити красивою. Красиво, тут є такі цікаві рішення і отвір наприкінці, це означає, що її можна було підвісити саму по собі, можна було пропустити кільце, і це кільце, відповідно, підвісити до чогось. Тобто цей отвір, він, власне кажучи, для того, щоб її не загубити. Хоча хто його знає, я не знаю історію цієї печатки, тобто, скажімо так, де вона була знайдена, чи де вона зберігалася весь цей час. Якщо її знайшли десь на полі, десь при якомусь шляху, то очевидно, що її таки загубили. Ну, на сам кінець варто ще сказати, що самий оцей герб Ґеральт, ним користувалося небагато родів, це близько 20 родів всього-навсього. Ну, насправді для шляхетської геральдики це дуже невеличкий гербовий рід, так це називається. Самі предки геральтів цього роду фіксуються з 12 століття. Цей герб в такому вигляді більш-менш фіксується починаючи з 14 століття. І от хтось або пам'ятав про своїх предків, або так чи інакше, скажімо так, потребував, можливо, якогось матеріального підсилення свого шляхетського статусу і замовив оцю печатку. Ну, безумовно, цікаво було б дізнатися, чи сам замовник знав, що в цій печатці є отака помилка, пов'язана з тим, що треба було його різати навпаки. Ну, от така річ. Тобто така от цікава печаточка десь приблизно першої третини 19 століття. Ну, як вона використовувалася? На той час, безумовно, шляхта, яка мешкала просто по селах, не потребувала таких речей. Тобто це, безумовно, людина письменна, людина, яка обіймала якусь позицію скажімо так, в локальній еліті, назвемо це так, це може бути там село, це може бути містечко, це може бути округа якась, маєток. І ця людина мала нагоду засвідчувати якісь документи, скажімо, таким своїм гербом. Ну, я б сказав би, що найбільш масовий документ, який засвідчували на початку 19 століття печатками з гербами, це було свідоцтво 12 благородних осіб, які були, це був дуже поширений документ на теренах, передусім Київської і Волинської губерній. І його подавали, цей документ, в дворянське депутатське зібрання. Він засвідчував благородне походження, скажімо так, прохачів, яким був виданий цей документ. І цей документ входив до все-таки, скажімо, якогось переліку класичних документів, які подавалися в дворянські депутатські зібрання. Ну, така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте його і поширюйте в соціальних мережах. Дякую, до зустрічі.